Весняному призову підлягають молоді люди віком від 20 до 27 років. На строкову військову службу на Полтавщині заплановано призвати 900 чоловік.
З них Збройні сили України будуть проходити строкову військову службу 495 чоловіка, Національна гвардія України 350, 360 чоловік, Державна служба спеціального транспорту 45 чоловік.
До 17 квітня призов мають повністю завершити, однак більше половини призовників не проходять вимог за станом здоров'я. Їх бракує медкомісія. Через районні та міські призовні комісії вже пройшло понад 2,5 тисячі призовників, а це лише 35% тих, хто підлягає призову.
Якщо призовник не прибув за викликом до призовної дільниці, військовий комісар негайно доповідає голові районної призовної комісії для прийняття відповідного рішення і разом з правоохоронними органами вживає заходів по з'ясуванню причин неприбуття.
Невтішні результати призову на строкову військову службу у Гадяцькому, Зіньківському, Котелевському, Карлівському, Лубенському та Чутівському районах зазначали на засіданні призовної комісії.
Дехто дуже багато кричить, а коли приходить повістка, то каже, я хворий або в мене справка і таке інше. А це якраз перевірка на патріотизм. Семенівській, Хорольській районної адміністрації призовні комісії вже на 100% виконали свої завдання, то по іншим треба просто вникнути і попрацювати відповідно.
На засіданні наголосили, призовники не служитимуть у зоні АТО. Вони вивчатимуть військову справу у військових частинах за лінією фронту. Але якщо хтось виявить бажання, матиме можливість поїхати на схід після 3 місяців навчання за контрактом.